Гаррі Поттер і таємна кімната. Розділ другий. Попередження Доббі. Гаррі ледь не скрикнув із несподіванки, але вчасно стримався. Маленька істота на ліжку мала величезні кажанячі вуха і вирячені зелені очі, завбільшки з тенісний м'яч. Ага, то ось хто сьогодні вранці стежив за мною із живоплоту, здогадався він. Поки вони розглядали один одного, з коридору долинув голос Дадлі. Можна взяти ваші плащі, містере і місіс Мейсон? Істота зіскочила з ліжка і вклонилася так низько, що кінчик її довгого, тонесенького носа торкнувся килима. Одягнена вона була в якусь стару наволочку з прорізами для рук і ніг. Е, привіт, боязко вимовив Гаррі. Гаррі Поттер! Вискнула істота пронизливим голосочком. Унизу його, мабуть, теж почули. Та Доббі так давно хотів зустрітися з вами. Це така честь. Дякую, промовив Гаррі. Скрадаючись уздовж стіни, він опустився на стілець біля великої клітки, у якій спала Гедвіга. Він хотів запитати, що ти таке, але подумав, що це звучатиме не вельми делікатно, і тому спитав: хто ти такий? Доббі, панничу! Просто Доббі, ельф-домовик, обізвалася істота. Ох, справді? Здивувався Гаррі. Е-е, я б, мабуть, не хотів бути нечемним, але зараз не найкращий час для того, щоб у моїй спальні був ельф-домовик. З вітальні долинув гострий, нещирий сміх тітки Петунії. Ельф похнюпився. Ні, не те, що я тобі не радий, швиденько додав Гаррі, але, е, ну, чому ти опинився саме тут? На те є причина, панничу, поважно відповів Доббі. Доббі прибув, щоб сказати вам, панничу. Ні, це не просто, Доббі думає, з чого ж почати. Прошу сідати, ввічливо показав на ліжко Гаррі. На його жах ельф раптом розридався, і то дуже голосно. Прошу сідати, леметував він. Ніколи, ще ніколи. Гаррі здавалося, ніби голоси знизу затихли. Я, я перепрошую, прошепотів він. Я, я не хотів тебе образити. Образити, Доббі? Мало не задихався ельф. Ж, жоден чарівник ще ніколи не розмовляв з Доббі як з рівним.
Запанікував Гаррі і підштовхнув Доббі назад на ліжко, де той почав гикати, нагадуючи якусь велику і потворну ляльку. Нарешті він опанував себе і вп'явся в Гаррі своїми зеленими очима, які сльозилися від захвату. Ти, мабуть, просто не зустрічав нормальних чарівників, підбадьорливо сказав йому Гаррі. Доббі захитав головою, потім без попередження підстрибнув і почав люто битися головою в шибку, приказуючи: «Поганий Доббі! Поганий Доббі!» «Перестань, що ти виробляєш?» – зашипів Гаррі, скочив на ноги і знову посадив Доббі на ліжко. Гедвіга прокинулась, голосно ухкнула і шалено забилася крильми об клітку. «Панничу, Доббі мусив себе покарати», – пояснив ельф, очі якого дивилися вже просто скоса. Панничу, Доббі мало не сказав чогось поганого про свою родину. Твою родину? Родину чарівників, яким прислуговує Доббі. Паничу, Доббі ельф-домовик, і він зобов'язаний вічно служити одному домові і одній родині. А вони знають, що ти тут? Поцікавився Гаррі, Доббі здригнувся. Ой ні, панничу, ні. Доббі мусить якнайтяжче покарати себе за це. Доббі мусить прищемити собі кінчик вуха дверцятами духовки, якщо вони колись про це довідаються, панничу. А хіба вони не помітять, коли ти прищемиш вуха дверцятами? Сумніваюся, панничу, Доббі завжди себе за щось карає. Так велять господарі, нагадують, що зайве покарання Доббі ніколи не зашкодить. А чому ти не покинеш їх? Чом не втечеш? Панничу, ельфа-домовика треба відпустити, а та родина ніколи не відпустить Доббі на волю. Доббі служитиме їм аж до самої смерті. Гаррі приголомшено подивився на ельфа. А я ще думав, який я нещасний, що мушу прожити тут ще один місяць, сказав він. Після цього Дурслі видаються мені мало не святими. А чи не може тобі хтось допомогти? Може, я? Майже відразу Гаррі пошкодував про сказане. Доббі знову розридався від вдячності. «Будь ласка!» – нажахано зашепотів Гаррі. «Будь ласка, заспокойся, якщо Дурслі щось почують, якщо дізнаються, що ти тут». Гаррі Поттер питає, чи він може допомогти Доббі, панничу. Доббі чув про вашу велич, але не знав про вашу доброту. Він ніколи не знав.
Гаррі, відчувши, що його обличчя аж палає, заперечив. Хоч би що ти чув про мою велич, то все дурниці, я навіть не найкращий першокласник у Гоґвортсі, а от Герміона... Але раптом Гаррі затнувся, бо згадка про Герміону засмутила його. Гаррі Поттер сором'язливий і скромний, шанобливо вимовив Доббі, а його круглі очі аж сяяли. Гаррі Поттер навіть не згадує про свою перемогу над тим, кого не можна називати. Над Волдемортом? Перепитав Гаррі. Доббі сплеснув долонями, підняв руки над своїми кажанячими вухами і простогнав. Ой, не називайте цього імені, панничу, не називайте цього імені. Перепрошую, швиденько вибачився Гаррі. Я знаю, багато людей, які не люблять його називати. Мій приятель Рон. Гаррі знову затнувся. Згадка про Рона теж завдавала йому болю. Доббі нахилився до Гаррі, і його очі були великі, мов фари. Доббі чув, прохрипів він, що Гаррі Поттер удруге зіткнувся з лордом темряви всього кілька тижнів тому. Чув, що Гаррі Поттер урятувався знову. Гаррі кивнув, а очі Доббі зненацька заблищали від сліз. Ох, панничу! Роззявив він рота, витираючи обличчя кутиком своєї брудної наволочки. Гаррі Поттер хоробрий і відважний. Він стільки разів безстрашно перемагав, але Доббі прийшов захистити Гаррі Поттера, попередити його про небезпеку, навіть якщо Доббі за це доведеться прищемити собі вуха дверцятами духовки. Гаррі Поттер не повинен повертатися до Гоґвортсу. Запала тиша, яку урвав тільки стукіт ножів і виделок унизу та далекий гул голосу дядька Вернона. «Що?» – затнувся Гаррі. «Але я мушу повернутися. Першого вересня починаються уроки. Я тільки цього й чекаю. Ти не знаєш, як мені тут важко. Я тут чужий. Я належу до твого світу, до Гоґвортсу». «Ні-ні-ні-ні-ні!» – запищав Доббі, так енергійно захитавши головою, що аж вуха заляскали. «Гаррі Поттер має лишитися в безпечному місці. Він надто видатний, надто добрий, щоб його усі втратили. У Гоґвортсі Гаррі Поттерові загрожує смертельна небезпека». Чому? Здивувався Гаррі. Бо є змова, Гаррі Поттере. У Гоґвортській школі чарів і чаклунства цього року стануться найжахливіші речі, прошипів Доббі і раптом затремтів з голови до п'ят. Панничу, Доббі давно про неї знає. Гаррі Поттер не повинен ризикувати собою. Він надто важливий для всіх, панничу.
Які найжахливіші речі? Відразу запитав Гаррі. Хто їх задумав? Доббі кумедно похнюпився, а тоді шалено забився головою об стіну. Годі! Вигукнув Гаррі, схопивши ельфа за руку. Ти не можеш сказати, я розумію, але чому попереджаєш мене? Раптом у нього в голові промайнула не надто приємна думка. Стривай! А це не пов'язане як-небудь з вул... Ну, перепрошую, з відомо ким. Просто кивни і все, додав він поспіхом, бо голова Доббі небезпечно наблизилась до стіни. Доббі заперечно похитав головою. Ні, ні, це, це не той, кого не можна називати, панничу. Доббі вирячив очі і немов намагався натякнути на щось. Та Гаррі ніяк не міг здогадатися. Може, у нього є брат, га? Доббі захитав головою, а його очі стали ще більші. Ну, тоді я не знаю, хто ще спроможний загрожувати мені в Гоґвортсі, сказав Гаррі. Адже там є Дамблдор. Ти ж знаєш, хто такий Дамблдор? Доббі шанобливо схилив голову. Албус Дамблдор – найкращий директор за всю історію Гоґвортсу. Доббі це знає. Панничу, Доббі чув, що Дамблдор своєю силою не поступався тому, кого не можна називати в пору його розквіту. Але, панничу, Доббі перейшов на змовницький шепіт. Є сили, що їх Дамблдор не... Сили, що їх порядний чарівник. І перше ніж Гаррі встиг його зупинити, Доббі зіскочив з ліжка, схопив настільну лампу і почав лупцювати себе по голові, пронизливо скрикуючи. Внизу зненацька запала тиша. Через дві секунди Гаррі, серце якого несамовито гупало, почув, як дядько Вернон вийшов у коридор і гукнув. Мабуть, Дадлі знову не вимкнув телевізора. От шибеник малий! Мерщій у шафу! Зашипів Гаррі, схопивши Доббі, запхнув його туди, зачинив дверцята і кинувся на ліжко саме тієї миті, коли повернулася дверна клямка. Що ти в біса тут виробляєш? Прохрипів, зціпивши зуби, дядько Вернон, дивлячись впритул на Гаррі. Ти щойно припаскудив мені анекдот про те, як японці грають у гольф. Ще один звук. І ти, хлопче, пошкодуєш, що народився. Він рішуче попрямував із кімнати. Гаррі, тремтячи із страху, випустив Доббі із шафи. Бачиш, як тут мені, сказав Гаррі. Бачиш, чому мені треба вертатися до Гоґвортсу? Це єдине місце, де я маю, ну, Думаю, що маю друзів. Друзів, які навіть не пишуть Гаррі Поттеру? Лукаво запитав Доббі. Я думаю, вони просто... Стривай! Раптом спохмурів Гаррі. Звідки ти знаєш, що мої друзі мені не пишуть? Доббі зачовгав ногами. Гаррі Поттер не повинен сердитись на Доббі. Доббі робив це з найкращих міркувань. Ти перехоплював мої листи? Доббі має їх усіх з собою, відповів ельф. Спритно відступивши чим далі від Гаррі, він витяг з-під своєї наволочки велику паку конвертів. Гаррі міг розрізнити рівненький почерк Герміони, невиразне Ронове письмо і навіть закарлючки, які нашкрябав, мабуть, Геґрід, гоґвортський лісник. Доббі тривожно кліпав очима. Гаррі Поттер не повинен сердитись, панничу. Доббі сподівається, що Гаррі Поттер подумає, ніби друзі забули про нього і не захоче вертатися до школи. Гаррі його не слухав. Він хотів забрати листи, але Доббі відскочив від нього. Панничу, Гаррі Поттер отримає їх, якщо пообіцяє Доббі не вертатися до Гоґвортсу. Ой, панничу, ви не повинні наражатися на ту небезпеку. Скажіть, що не повернетесь, панничу. Ні, розсердився Гаррі. Віддай мені листи моїх друзів. Тоді Гаррі Поттер не лишає мені іншого виходу, засмучено вимовив ельф. Гаррі не встиг навіть ворухнутися, а Доббі вже кинувся до дверей у спальню, відчинив їх і помчав сходами донизу. Гаррі, якому закрутило в животі й пересохло в роті, кинувся за ним, намагаючись бігти якомога тихіше. Він перестрибнув останні шість сходинок, по котячому приземлився на килим у коридорі і роззирнувся, шукаючи Доббі. З їдальні долинав голос дядька Вернона. Розкажіть Петунії той смішний анекдот про американських слюсарів, містере Мейсоне. Їй так кортить почути. Гаррі побіг коридором до кухні і відчув, як йому опустилося серце. Пудинг, цей витвір тітки Петунії, шедевр із вершків і зацукрованих фіалок, висів у повітрі під стелею. Доббі сидів у куточку на серванті. Ні, прохрипів Гаррі, благаю, вони мене приб'ють. Гаррі Поттер повинен пообіцяти, що не повернеться до школи. Доббі, будь ласка. Обіцяйте, панничу. Не можу. Доббі з розпачем подивився на Гаррі. Тоді, панничу, Доббі мусить це зробити. Для власного ж добра Гаррі Поттера. Пудинг гепнувся на підлогу із страшенним гуркотом. Тареля, на якій він стояв, розбилася на друзки, а крем і вершки Заляпали вікна і стіни. Щось ляснуло, мов батіг, і Доббі раптом щез. З їдальні долинули крики. Дядько Вернон увірвався до кухні і побачив там заціпенілого від жаху Гаррі, обляпаного з голови до ніг пудингом тітки Петунії. Спочатку здавалося, ніби дядько Вернон зможе якось усе владнати. Це наш племінник, він неврівноважений, боїться чужих людей, тож ми лишили його на горі. Він затягнув до їдальні шокованих Мейсонів, пообіцяв Гаррі, що здере з нього три шкури, коли підуть гості, і жбурнув йому швабру. Тітка Петунія знайшла в холодильнику якесь морозиво, а Гаррі, якого ще й досі тіпало, почав старанно шурувати кухню. Можливо, дядько Вернон і зумів би домовитись про угоду, якби не сова. Тітка Петунія якраз частувала гостей після обідніми м'ятними цукерками, коли у вікно їдальні залетіла величезна сова сипуха, скинула на голову місіс Мейсон листа і знову вилетіла. Місіс Мейсон заверещала, як свиня, і вибігла з будинку, вигукуючи щось про божевільних. Містер Мейсон затримався тільки на те, щоб повідомити, його дружина смертельно боїться птахів будь-яких форм і розмірів, а він узагалі таких дивних жартів не сприймає. Гаррі стояв у кухні, стискаючи в руках швабру, немов хотів захиститися нею від дядька Вернона, що насувався на нього, демонічно виблискуючи маленькими очицями. «Читай!» – лиховісно просичав він, розмахуючи листом, що його доставила сова. «Ану, читай!» Гаррі узяв листа. Там не було вітань з днем народження. Дорогий містере Поттере, ми отримали інформацію, що сьогодні о дев'ятій годині дванадцять хвилин вечора у місці вашого проживання було застосоване заклинання «Політ». Як вам відомо, неповнолітнім чарівникам не дозволено вдаватися до чарів за межами школи, тож будь-які випадки повторного чародійства з вашого боку можуть призвести до вашого відрахування зі згаданої вище школи. Постанова тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року про доцільне обмеження чаклунства серед неповнолітніх, параграф Б. Крім того, ми просили б вас пам'ятати, що будь-які чаклунські дії у випадку, коли є ризик, що їх помітять представники нечаклунської спільноти магли, це серйозне правопорушення згідно з тринадцятою статтею Статуту про секретність Міжнародної конфедерації чаклунів. Бажаємо щасливих канікул. Щиро ваша Мафальда Гопкірк, відділ боротьби з надуживанням чарів, Міністерство магії. Гаррі відвів очі від листа і проковтнув слину. А ти не казав нам, що не маєш права насилати чари поза школою, прошипів дядько Вернон, в очах якого стрибали божевільні вогники. Ти забув про це? Мабуть, тобі з голови вилетіло.
Він нахилився над Гаррі, немов величезний бульдог із вишкіреними зубами. Ну що ж, маю, хлопче, для тебе новину. Я замкну тебе, і ти ніколи не повернешся до тої школи. Ніколи! А якщо спробуєш звільнитися з допомогою магії, тебе виженуть. Регочучи, неначе маньяк, він поволік Гаррі сходами нагору. Дядько Вернон дотримав свого слова. Наступного ранку він заплатив майстрові, який поставив на Гарріне вікно ґрати, потім власноруч прорізав у дверцятах його кімнати маленький, як для кота, отвір і повісив на нього дверцята, через які тричі на день йому пропихали трохи їжі. Уранці й ввечері Гаррі випускали в туалет, а решту часу він цілодобово був замкнений у своїй кімнаті. Минуло три дні. Дурслі і не збиралися послаблювати режим. Гаррі лежав на ліжку, дивився на сонце, що сідало за ґратами, і сумно міркував про свою подальшу долю. Що доброго в тому, щоб визволитися звідси з допомогою чарів, якщо за це його виженуть з Гоґвортсу? Але життя на Привіт Драйв ще ніколи не було таким безпросвітним. Тепер, коли Дурслі знали, що не прокинуться раптом уранці якимись кажанами, Гаррі позбувся своєї єдиної зброї. Можливо, Доббі врятував його від страшенної небезпеки у Гоґвортсі, але якщо так і далі піде, то тут на нього, мабуть, чекає голодна смерть. Скрипнули кошачі дверцятка, і рука тітки Петунії запхнула в кімнату миску консервованого супу. Гаррі, чиї кишки грали голодного марша, зіскочив з ліжка і схопив миску. Суп був холодний, але Гаррі відразу проковтнув мало не півмиски. Тоді підійшов до клітки з Гедвігою і перехилив миску, висипавши розмоклі овочі, що були там на дні, в її порожню годівницю. Сова настовбурчила пір'я і зиркнула на те все з величезною огидою. Нема чого крутити дзьобом, це все, що ми маємо, понуро сказав Гаррі. Поклавши спорожнілу миску на підлогу біля отвору, він знову ліг на ліжко, відчуваючи ще дужчий голод, аніж перед тим супом. Коли припустити, що він через місяць не помре, то що буде, коли він не з'явиться в Гоґвортсі? Чи пришлють когось дізнатися, чом він не приїхав? Чи зможуть вони примусити Дурслів відпустити його? У кімнаті сутеніло. Змучений Гаррі, в чиєму животі бурчало, а в голові крутилися ті самі питання без відповіді, поринув у несподіваний сон. Йому наснилося, ніби його виставили на показ у зоопарку, причепивши до клітки табличку «Неповнолітній чарівник».
А люди з-за грат витріщалися на нього, а він лежав голодний і знесилений на солом'яній підстилці. Побачивши у натовпі обличчя Доббі, він покликав його на допомогу, але Доббі крикнув: «Гаррі Поттер тепер тут у безпеці, панничу!» І щез. Тоді з'явилися Дурслі, а Дадлі почав торохкотіти по гратах. «Перестань!» – пробурмотів Гаррі, бо це торохкотіння болем озивалось йому в голові. «Дай мені спокій, я дуже хочу спати». Гаррі розплющив очі. Крізь грати на вікні лилося місячне сяйво, і хтось таки справді витріщився на нього з-за ґрат. Хтось рудий, довгоносий, з веснянками на обличчі. Там за вікном був Рон Візлі. Кінець розділу другого. Друзі, ваші лайки та коментарі потішать мою душу, тож, будь ласка, коментуйте, лайкайте і підписуйтесь на канал, якщо ви зі мною вперше. До зустрічі у нових відео!